Російські війська вже 368 днів продовжують атакувати незалежну європейську країну та її свободолюбивий народ. Ворог руйнує міста. у понеділок, під час першого засідання парламенту весняного періоду, речниця української національної меншини в парламенті Угорщина Ліліана Грекса попросила слово та висловила подяку угорському народу, який з перших днів війни прийшов на допомогу українським переселенцям. napi rendelőtti felszólással éltem. Я скористалася можливістю виступити перед початком засідання парламенту з метою згадати та вшанувати 368 днів незламності та 368 днів допомоги та прихистку. Адже не можна забувати, що вже з першого дня повномасштабного вторгнення демократична міжнародна спільнота, зокрема Угорщина та Угорський народ, поспішив на допомогу українцям, які потрапили в біду. Цього разу я мала можливість виступити безпосередньо перед промовою прем'єр-міністра Угорщини. Коли Фактично, всі присутні в залі засідання, і я відчула, що кожен уважно слухав та відчула підтримку присутніх. речниця. Також подякувала угорському уряду за можливість, яку той надав національному самоврядуванню українців в Угорщині для створення додаткової школи. Не у житті української національної меншини Угорщини сталася дуже важлива подія, адже угорський уряд створив правову основу для того, аби національне самоврядування українців в угорщині мало змогу запустити першу таку додаткову школу з вивчення мови, яке утримуватиметься національним самоврядуванням. «Угорщина не визнає результатів референдумів, які були проведені на окупованих територіях, та не визнає анексію українських територій. Ми засуджуємо агресію Росії проти України. парламентський держсекретар Лавентемадір у своєму виступі наголосив, що Угорщина рішуче підтримує територіальну цілісність та суверенітет України і визнає героїчну боротьбу українського народу.